Підвезли знову костюми Richmond е, чоловічі. Так, це буде іти три нитка петля, вони без флісу. Це йде моделька зіпка, наприклад, і штани джогери з карманами, з прорезиненим лого. Е, В лотах будуть іти по одній розпаровці. Це, наприклад, ікс ель штани та ікс ель е, кофта. Давайте дивитися, в яких розмірах буде саме цей лотик. Е, S буде іти чорна зіпка така сама. М-ка. М-ка буде іти з ось таким худачком, без кармана в темно-синьому кольорі. Дуже гарна тут резинка, колір просто бомбезний, глибокий синій. М-ка буде йти в бордовому також кольорі, з простим ось таким худачком. L чорна. ікс ель. ікс ель буде йти чорна на зіпці. ікс ель бордова з худачком. ікс ель чорна з худачком. Та одненька два ікс ель бордова з худачком. Ціна тридцять чотири євро. Звертайтеся, лоти від дев'яти одиниць.